Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про вчорашні події в Вашингтоні. Чесно кажучи, я очікував всього, будь-якого повороту, але не такого. Я очікував, що вони підпишуть договір, вдарять по руках і розійдуться. Але все пішло не по плану, як то кажуть. Почнемо з Венса, який, в принципі, по Конституції Америки не мав права сидіти в овальному кабінеті і ще й вести перемовини за Трампа. Це було очевидною провокацією, і таким чином вони хотіли показати, що це саме Україна не готова, не хоче вести перемовини, не хоче закінчувати війну, там, припиняти вогонь, що у всьому винна Україна. Не Путін, який напав, а саме Зеленський, який упорно хоче воювати і не вести ніяких перемовин. І ще одне до провокації. В овальному кабінеті, там, де були журналісти, сидів кореспондент ТАСС, російського ТАСС. Сумніваюся, що він туди потрапив випадково. Тобто вони розраховували, Америка розраховувала на таку провокацію, і вони знали, що там сидить тасовець, і цей тасовець потім принесе це в Росію як перемогу. Друге, це Трамп хотів, щоб сторону, ну, Україна та Росія припинили вогонь на місяць, там умовно на місяць. Трамп показав, який він миротворець, який він класний, як він все швидко вирішує. Він хотів таким чином підняти свій рейтинг. Пройшов би місяць, він би показав всьому світу, який він класний миротворець, як він може наказувати, впливати на світ, а потім відбувалось би все, що завгодно, йому би вже було все одно. Війна би продовжилась, і саме головне, гарантій ніяких не було би. Тобто він таким чином би дав повний карт-бланш росіянам, що вбиваєте, захоплюєте, все в ваших руках, я дозволяю. Я от такий красавчик, я показав себе красавчиком, а далі не цікавить мене абсолютно, що буде далі. Хоч Україна перестане існувати. Третє. Вони, очевидно, використовували некомпетентність Зеленського.
Тобто вони очікували, що він почне викидувати емоції, і ці емоції в підсумку можна буде використати проти нього. І це в них вийшло, але з іншого боку він, як би це не звучало, Зеленський показав себе достойніше в конкретній ситуації, ніж Трамп. І четверте, що я хочу сказати, це те, що Європа була готова до такого розвитку подій. Скоріше за все, в них була інформація. Тому що зразу після закінчення цієї всієї історії Європа консолідовано дала зрозуміти світу, що вона повністю підтримує Україну. Тобто буквально через хвилин 10 після завершення цього всього в Твіттері або Іксі почали з'являтись повідомлення європейських лідерів з меседжем підтримки України. І це може свідчити про те, що в принципі Європа починає оживати. Європа починає розуміти, до чого котиться світ. Європа розуміє, що їй прийдеться самій вирішувати свою долю, консолідувати з Україною обов'язково, тому що іншого вибору в них просто немає. І відмовлятися від Америки. Насправді вони можуть опустити Америку економічно, про що я говорив раніше. І я дуже надіюсь на те, що вони опустять її зараз. Бо зараз якраз таки цей момент, щоб дати зрозуміти в першу чергу людям американським, що треба щось міняти. Тому що з Трампом Америка довго не протягне. І там гуляє інформація, що еліти американські задумуються про Майдан в Америці. Неодноразово вже гуляє така інформація. Більше того, 60 з чимось відсотків американців підтримують Україну. І всього-навсього 6 Росію. Ну, 6% це переселенці, ці росіяни, які вже поколіннями там живуть. Вони все одно топять за Росію, хоча певний відсоток з них ніколи цю Росію не бачили, ніколи там не жили. Отже, який можна зробити висновок? Висновок можна зробити такий, що це рано чи пізно відбулося би. Відбулося би, скоріше за все, через там декілька місяців.
Просто це відбулося швидше. Оцей от скандал, він розкрив всі карти, як любить говорити Трамп. Тобто він насправді розкрив те, що думає Трамп, Венс, там, Маск і так далі. Вони не збирались нічого робити, вони хотіли тягнути кота за одне місце і надіялися, що Україна здасться, Україна все підпише, Україна піде на угоду, там, припинить вогонь, а потім, а все одно, що буде потім. Головне, щоб Трамп показав себе супергероєм. На цьому все. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, можуть це зробити. Є реквізити в описі під відео. Буду дуже вдячний. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо для того, щоб відео розвивалось, росло. До нових зустрічей, друзі!